Та вигружайтеся, бо нас ніч застане, дядь Саш. Скільки ми вже кілометрів проїхали по підрічку? <laughs> Кілометрів, кілометрів двадцять?
Кілометрів десять. Та більше.
Більше? Вигружаємося, бо ми не спіємо до темноти і закинутися. Доброго вечора всім. Коротше, друзі, вибрались ми сьогодні половить на кормачки. Вже скільки намотали кілометрів по підрічкою, вода прям дуже сильно впала. Не знали, коротше, де пристроїтися, нема де стати. А це приїхали в ось таке місце, зараз вам покажу. Потихеньку починаємо обустроюватися, спішимо, щоб нам до темноти закинутися, а то не встигаємо. Зараз будемо утягатися, бо вже й похолодало. Виїхали п'ять годин, а зараз уже у нас вісім. Ось таке у нас місце. З дядь Сашою вдвох ми приїхали, тут будемо ось удвох на одному місці рибачать. Я думаю, нам тут вистачить місця отак. Так що тепер саме головне, щоб клювала рибка. Не гаємо ні хвилини, розкладаємося і приступаємо до рибалки. Оснастки сюди. Ще не дійшли поки котушки. Не знаю, друзі, собрав три палки. Побачимо по кльову. Якщо клюватиме, будемо на дві ловити, не клюватиме, будемо на три ловити. Котушка це у мене сквадрончик п'ятитисячка від Flagman. І дві котушечки в мене форсренки теж від Flagman п'ятитисячка. А палички ви вже знаєте, я на них завжди на кормачки ловлю. Це в мене мої фідерки від Flagman теж форсренки були по два сімдесят. Для ловлі на кормачки в такому бюджеті краще паличок просто не знайдеш. Це я вам гарантую. У міру жорсткі, можна на них ловити. Я на них коропів, друзі, даже ловлю. На невеликих водоймах. Зараз бистренько замішуємо прикормочку. Брав я сьогодні бісквіт від Інтеркриля преміум серії. В кормачки я в основному використовую бісквіт. Він гарно ліпиться і гарно приманює що карася, що ляща. Даже сазанчик підходить. Відразу пачку замішуємо. Ну і додаємо олійки крильової. Я додаю або муку, або олійку. Ефект дає завжди, друзі. Ох і запах. Таке як печення, а то вроді пряжене. А, прям сам би їх. О, нехай настоїться. Так, оснастки.
А оснастки будемо сьогодні використовувати. Арбузики ось такі називаються короп карась. сорокаграмові. На два гачки. В принципі, вистачає. Течія невелика, так що еліти не будемо використовувати, будемо на арбузики ловити. Теж прям шикарна снасть для ловлі карася. А наживка будемо сьогодні використовувати нашу найулюбленішу євку, на яку наживляєш і не треба навіть додавати сюди опариша. Ну це в крайньому випадку, якщо слабий кльов, то можна і опариша додати. В даному випадку беремо п'ятиміліметрову, ось кріль, сливка, часник, солодка кукуруза, кукуруза, медок. Коротше, будемо пробувати на ці смаки ловити. У мене тут, бачите, ось на старих пружинках даже висить наша євка, її даже можна, якщо хочете, можна і не міняти. А я, але я міняю, щоб, знаєте, смак, смак вже трішки вивітрюється. Саме головне — це вічна наживка. Бачите, раз надів, і вона у нас тут висітиме всю риболовлю. Ну, потрібно освіжити, щоб нам дала свіженька, свіжий запах. Ось така, бачите, красота виходить. Кошка наша і гачки з явкою. Можна йти закидати. Ви знаєте, на диво швидко я закинувся. <laughs> Даже не встигли потемніть. Коротше, ізначально три палички поставив, а там будемо дивитися по кльову. Я понадівав чисту єву, без опариша, без черв'яка. Будемо пробувати на чисту. Дядь Саша пробує з опаришем. Будемо дивитися, в кого краще клюватиме. Якщо вже не буде зовсім клювати, то будемо підсаджувати опариша. Місто, в принципі, перспективне. Рибка повинна клювати. Так що чекаємо на покльовку. Да, там, мабуть, у нас хтось повис. Щось таке дергається, дергається. Непонятно. Якась мелочь, наверное. Да, диви. Пліток. Пліток повис. Ні. Не наша риба. О! О, дивіться, яка покльовка. Дивіться. Давай. Давай, давай. О! Щось є. І щас заведе. Щас заведе в бур'ян. Де вона там? Желатоття.
Без. О, перший карасик, дядь Саш. О! Е. Перший карасик, дивіться який. О! І нема, бачите, нічого, ні. Ні опариша, ні черв'яка. Треба картуз знімати, бо я не можу фонариком світити нормально. Дивіться. І ви поняли, у мене отой лівіший, він стоїть отуди під цей. Під оте латаття, де, де болото. І взяв ось такий гарний перший карасик. Дивіться який. Оце вже хорошо, начало положено. Зараз у нас вже десята година. Це десь <coughs> хвилин сорок снасті простояли. І перву рибку піймали. Ну це вже хорошо, продовжуємо далі. Так, можна десь нам тут тепер і наш садочок пристроїть, щоб він нам не мішав карасів витягувати тут. Десь зараз отуди його отак кинемо. І хай у нас тут ось і стоїть. За першого взбитого можна і чайку дьорнути. Ви будете чайок чи ви каву п'єте? Каву п'єте, да? А я дьорну чайку. Уже вечори прохолодні, прийшло время термосів у нас. Ох. Нічого, я думаю, воно розклюється. У нас ще ранок є, правильно? М-м. Підсаку давай.
Угу. Щось таке маленьке, наверное, для
Карась. Карась, ви кажете, маленький, диви. Ну да, карась невеличкий. Хороший жарюшний карась. Ну що, один-один. А он дивіться, що у вас на другому крючку.
Дюстіро, блядь.
Ні, бичок.
Бичок.
Бичок. Бачите, один-один. Ну, у вас, звісно, карась манюній, ну нічого. Ще й бичка поймали.
І бичко.
Да.
До пива.
Нічого. До пива.
До пивця було.
Щас і я, наверное, поперезакидаюся. А то ляву перезакидав, а ці два так уже більше години стоять. Зараз обновим свіженької кошки. Дід Саші поклювка, дивіться яка. Він пішов віддихати. Пробуємо витягнути.
Що, нема чи що? А так клювало. Ви бачили, яка покльовка була жирна? Ні, єсть. Єсть карасик, дивіться. Опа. Ух ти, впав. Дивіться, який карасик клюнув, дядь Саші гарний. Короче, друзі, притихло зовсім. Не хоче брати. Ми оце просиділи зараз уже дванадцять ночі. Ото по карасю піймали і все. Вкинув йому в садок. Я не знаю, що це таке, але рибка відмовилася в нас брати. Ну зовсім прям. Так що, так що ми будемо надіятися, що в нас на утро проклюнеться. Але може і перед ранком. Я свої перезакинувся, те, що не лежу в кріслі, одіялком укрився. Будемо чекати. Може в нас з утра буде рибка клювати, тому що, ви знаєте, похолодало. Я, чесно, в кріслі ось у курточки аж замерз. Потрібно вже з собою на ночовку брати зимню одежу. <laughs> Бачите, така, така покльовка була. Дуже дебеляча. Треба перезакидати. Там може що і є. Воно щось попускай, попуска. Я не поняв. Хоч щось є. Хоч завело десь. Непонятно. Ага, де? Е! Ах ти, козьол. Козьол. Клюнув. Де? То він і теребив. Тинь та тинь, тинь та тинь. Об нього тільки слиззю обмазуватися або цих козлів. Чи козликів, якщо ніжно сказати. Іди. Підростай. А я ж чую такі покльовки хороші, так дух-дух-дух вали, а тоді стало і все. Бачу таке щось попуска, попускає. І непонятно. Диви, все в слизі. І карась побоїться підходить. Ні, воно, напевно, там щось сидить. Видно, опять підлящ той вонючий, диви, натягує як. В лататті стояла.
Ні, Карасенко, дивіться. Карасенко. <laughs> Йо-моє. Я думав, опять підльощик. А тут дядько Карасенко, диви, який гарний. Так може воно ще й в нас перед утром і кльов піде, га? Уже не знаю, чи камера передасть, подивіться, як гарно він світає. Начало п'ятого. І клюнув ось такий прекрасний Карасенко. Так що може воно зараз розвиднеться, розвиднеться в нас і буде рибка ще клювати. Якщо буде клювати, у нас, в принципі, час є, ми можемо трішки залишитися, порибачити зранку. Моя покльовка була, аж спінінг розвернула. Попустила. Ага, там воно і є. Дивіться, як теліпає. Чи може вже і нема? Ну, покльовка була... Ні, єсть. Покльовка була прям дуже хороша і потягнула. А, я вже його не витягнув. Все. Все, у лататті. Прозівав. Да. Завів. Диви аж де. Йо-моє. А може і перетягнуть ще. Дасть Бог. Йо-моє, друзі, ще й витяг, дивіться. Ох, який красень карась. І знову на цей самий лівий. Я його кидаю, там у нас багато-багато латаття таке, знаєте, як болотце там аж. І ото туди тільки під болотце кинув, бачите? І от там у нас стоять під болотцем карасі. Дивіться, ну це вже карась, друзі. Це вже не карасик, а карась, це вже настоящий такий, грам чотириста, пів кіло у ньому точно є. Нехай потім розвиднеться, я вам покажу те болотце. Там, кстати, ми приїхали, то там люди на човні стояли, то вони прям шикарно там тягали так карасів. І це скільки я там побачив їх, за півгодини вони прям мені п'ять карасів витягли з-під того болотця. Іди, друг. Ах, красавчик.
Допиваємо утрішній чайок. Ах, ще гаряченький. Цілу ніч мене зігрівав. Угу. Ще хороший чайочок. Вже його практично нема. Уже, он, бачите, у нас і сонечко починає вставати. Ух, дубарина була цілу ніч. Туман, дивіться, як гарно. Така покльовка тільки що була. Видно, вона в мене в цьому у зацепі стоїть.
Я туди не вийду, потім я туди буду пробувати.
А?
Туди буду пробувати.
Ну тільки ж далі обпливайте.
Ну далі,
Диви, ого, і тут покльовка, диви яка. Тут вообще попустило повністю.
іде?
І нема, диви.
Ти тягнеш?
Тут така покльовка була, вообще жирна, і нема, дивіться. Та ти що? І там воно в натяжку стоїть. Покльовка теж хороша була, і в натяжку стало. Наверно, в зацепі. Зараз ми підсічемо, подивимося. Мені кажеться. Дивіться, бачите, клює. Якщо витягнемо із зацепа, то тут риба повинна бути по-любому. Бо покльовка прям дуже хороша була. Ага, бачите, в зацепі. А, вийшла. Вийшла риба з зацепа. Хто там такий? Та йо-майо. Я думав карась. Окунь. <laughs> Окунь. Йо-майо. Ну ви знаєте, я його і брати не буду цього окуня, тому що вони тут з червами. Іди. Блін, а я вже думав карась. Ну нічого, перезакидаємося і чекаємо на карася. Дядь Саша у нас на лодки поплів. Говорить, пару годин поплаваю на щучку, та й будемо збиратися.
А ти чула в сторону, блін. Бо мене зніме.
Воно то так дьорга, дьорга, а нема нічого.
Ну, воно добре дьорало.
Та я знаю, що добре, ти думаєте, де?
Диви як, там короче.
У зацепі.
Зацеп.
М.
Я щоб не їхати хай все п'ятно.
Бач. Ну там і рибина осталась.
Це повело мене.
Ну, може, щось і є.
Друга.
Та ні.
Ладно, карасі тягає, блядь, а я гуляю. А я гуляю, плаваю.
Але що, поймала щучку?
А ні хрена.
Така в ту сторону. Гуляє щука отут.
Та хай вона гуляє, хай вона тут зачіпається, що ж, блядь.
Зачіпається, да? Так силікон ставте.
А?
Силікон ставте.
Я ладно.
Ще одного. Та я щас ще перезакинуся раз. Щас поснідаємо, наверно, да?
Я не хочу.
А?
Я не
У мене добре м'ясо є. То давайте поснідаємо.
А ну, давай, мать, дивись, як тебе
Щас я вам поможу.
трохи, блядь. Найбільше, блядь, це буде пиздець.
Іди. Ви знаєте, рибалочка видалась у нас прям дуже-дуже трудова. Ви знаєте, останнім часом у мене дуже багато таких рибалок, як я виїжджаю на кормачки. Вода прям дуже впала, потрібно шукати нові місця нам, виїжджати десь нижче по течії, тому що ну тут немає діла. Цілу ніч просиділи, практично кльову не було. Я, напевно, там шість чи сім карасиків піймав, пару лящиків невеличких вночі попалося. Ну, коротше, на пожари трішки рибки піймали. Так що, думаю, саме головне, що результат хоч якийсь є, що зовсім без риби не остались. Вночі така дубарина, друзі, була, замерз. В термобілизні, ось бачите, в первому слої. Кофточка в мене там, ну, таке воно, типа курточка з софшел старенької. Але все одно замерз. Під одіялом, коротше, <laughs> лежав на кріселку цілу ніч. Рибка тут однозначно є, тому що люди з човнів у лататті ловлять непогано. А на кормачки, бачите, особо клювати не хоче. Ну, все одно, результат є, трішки рибки піймали. А що нам ще треба? Правильно? Правильно. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.